Всеукраїнський турнір «Футбольні зірочки» на Прикарпатті проходить вже вдруге. До змагань залучають спортивну молодь шкіл міста та району. Цьогорічні футбольні баталії розпочали в районі. Участь в турнірі взяли 5 команд.
Змагання проводяться з метою, щоб залучити нашу молодь і підлітків до занять спортом. Оскільки на сьогоднішній день не є секретом те, що багато дітей не охоплені навчальним процесом і не приймають активну участь в житті спортивному, в житті нашої держави. І тому сьогоднішній такий турнір, він має на меті активізувати участь дітей у спортивних заходах.
Проходили змагання ФОСК Прикарпаття. Юні спортсмени виборювали звання сильніших геть не гірше за професійних зірок футболу. Кожен знав, за що боровся. Це подарунки, дипломи, футбольні форми та право захищати район на обласних, а згодом і всеукраїнських змаганнях.
Цей турнір проводиться вдруге Міністерством внутрішніх справ України. І я думаю, надалі такий позитивний досвід буде продовжуватися і впроваджуватися в життя. У нас є призовий фонд, і переможець буде нагороджений. Діти будуть нагороджені цінними подарунками і спортивним інвентарем.
Безперечну перемогу в турнірі здобула команда Сопова. Учні з цієї школи змагатимуться з сильнішими спортсменами міста. Турнір в Коломиї теж організує відділ кримінальної міліції у справах дітей. Допомагатимуть їм у цьому традиційні спонсори дитячих змагань – дирекція газети «Коломийська правда».